Привітки усім. Хочу протестувати <clears throat> прогу. Тест стрім невеличкий. От недавно у мене був стрім з цієї локації. Це ще не було стільки трави. От така от краса. Стрім. Така у нас сьогодні класна погода, сонечко. Сьогодні зранку такий начебто був, ну, такий, як би сказати, дощ хотів бути, але його щось немає. І знову сонце, гарне небо таке класне. Сижу собі в яблуневому садочку. Тут яблуні порозквітали вже, вон яблу... яблук багато. Там тополі. Така от краса. Хочу протестувати, як тут він буде. Такий стрімчик невеличкий. Пишіть щось в чаті, якщо хтось є на пару хвилинок. Поки відпочиваю. Горизонтальний стрім все-таки, мабуть, краще. І зображення буде класніше. Такі от тут гарні квіточки. Дивіться, які класні. Тут ще десь борщовик такий гарний. Вон там от борщовик, дивіться, який. Не можу вам приблизити. Там треба біля нього обережно ходити. Ось такі вже великі трави на пів метра повиростали. Сьогодні щось прохолодно трохи, наче якийсь шторм. Такий вітер якийсь прохладноватий. І навіть буде, вчора було тридцять градусів. Сьогодні у нас показує вже там щось двадцять, двадцять один. Трошки похолодало. Пишіть щось в чаті, не знаю, хтось є чи нема. Ця мені прога щось не показує. Скільки тут людей. Така у нас гарна сьогодні погода. Сьогодні яке у нас число? О, привіт, привіт, Юрій Лайф. <laughs> Стрім з хащів, треба було мені назвати. Стрім з хащів. По крайній мірі, мені тут ніхто не буде <laughs> казати, що я тут знімаю локації квітів. А то реально. У нас такі люди, що треба десь ховатися, щоб тебе не знайшли. <laughs> А то якщо дістаєш мобілку, у нас у людей зразу якась така реакція дивна. Вони зразу думають, що це їх знімають. Ой-ой-ой. Тут такий класний, тут можна собі легти, і тобі буде яблуко поспіє, і тобі прям в рот впаде. <laughs> Вон тут стільки яблунь. Дякую за трояндочки. Класно, що у нас тут є такий сад невеличкий. Можна вийти собі в місті, посидіти, наче ти на природі. Довго будуть шукати, не знайдуть. Так просто. У вас такий є там поряд з вами такий гарний сад, такими хащами? Вон трава вообще на пів метра, така травища. Тут десь і суниця є. Можна собі сісти, посидіти, відпочити. Дякую за, ці, за каву, за піроженки. Ці тістечка, тістечка, <laughs> треба українською мовою намагатися. Вон такі квіточки тут гарні. Яскраві. Жаль, що тут не можна робити коротких моментів в цій прозі. Вон там якісь ліани, я бачу, на дерево плетуться. Яблука вже величезні отакі. І приблизити тут не можна, на жаль. Чомусь в цій прозі. Хтось тут он, палив якийсь цей. Навіть костра недавно палив, воно вугіллячко тут валяється. О, це, мабуть, Вован, якраз вишньовий гараж. Він такий любить вишньовий гараж. Це він тут, мабуть, був. <laughs> Все є у вас теж, да. Теж хащі є поряд. Зрозуміло. Це я такий пробний стрім. О, Таті, привіт, привіт. Hello, hello. Таті Сіфієта Live and Shot. Пишіть hi, write hi, hello, and will be link for your channel. Тут навіть можна написати час і це погода. І тоді буде скільки годин і яка погода у нас тут в Житомирі. Так що теж можете писати час.
Або погода. О, я вже цілих шість хвилин сижу, нічого собі. Ну так краще все-таки, мені здається, зніма... робити стрім, правда? Пишіть в чаті. Вертикально краще так чи горизонтально? Мені так здається, що таке зображення навіть краще, коли потім можна на телевізорі подивитися собі таке зображення горизонтальне, краще видно. Це потім, ну, краще зображення на весь екран буде. Не таке якесь однобоке, правда? Можемо тут по саду походити, покажу вам, які тут гарні у нас рослини ростуть. Борщовик здоровезний повиростав. Я недавно про нього десь чула інформацію. Казали, що це чи Брежнєв, чи Хрущов колись, оце ще за його років, він кормив, привіз цей борщовик десь звідкілясь, не пам'ятаю, і кормив їх худобу, корів. Але, ну, щоб типу, були надої великі, щось таке. Але було навпаки велика така гірке молоко, і воно було не дуже несмачне, в общем. А борщовик отакий подарунок від Брежнєва чи від Хрущова, не пам'ятаю точно. Такий подаруночок, бачите, якийсь величезний борщовик тут росте. Вон скільки. Це до нього не можна торкатися, бо він отруйний, можуть бути опіки різні. Вон які яблучка, дивіться, класні вже. Висять яблучки. І такий борщовик. Ой, тут дзвіночки є навіть, дивіться, які класні. Вон які гарні квіточки. Чудові, які класні. Жаль, не можна тут. А, хоча тут скрін же теж можна скріншот зробити, правда? Я ж скрін можу зробити. Ой, яблучка які. Вон які класні. Там я бачила в Бразилії е, це повінь така, що вообще людей прям хати позаливало. Така от красота у нас. Гарно. Борщовик вообще класний.
І квіточки. О, це ще топінамбур буде. Це така рослинка топінамбур, хто не знає. Він теж як цей росте. Як якийсь бур'яно, бур'ян. Вон вже алича величезна тут виросла, бачите, яка. Там поле. Так, ой, скільки цього борщовика, нічого собі розпространився. Тут я не бачу, з собачками гуляють. Так, підемо з вами ще кудись прогуляємося. Чуть-чуть трошки. По природі. Тут поле якесь є, це ж овес, да, мабуть? Вже овес покосив. Для місцевих корів тут корови живуть. Для них, мабуть, вже навіть покосили овес. Вон ціле поле овсу було, бачите, яке величезне. Ой, тут і звіробій росте. О, що сьогодні холодний вітер взагалі. У вас теж такий холодний вітер? Який звіробій. Теж корисна рослинка. Але її треба теж пити, щоб вона була така дозована взагалі. Ух ти, ожина вже поспіла, дивіться. Клас, ожина. Це ожина. Але вона така ще, мабуть, треба, щоб вона ще доспіла. Що тут у нас ще алича? Я бачу, теж поспіває. Тут аличі багато. Цілий рядок, вон там алича. Яблунь багато вже наросло. Вон які красунчики, яблуньки. Маленькі ще такі. Вон таке класне дерево. Яблунь. Це яблуневий сад взагалі великий такий. По природі житомирській, вон там великі такі тополі до дев'ятого поверху. Релакс стрім. Вон квіточки якісь класні. Хто знає, це лікувальні чи не лікувальні ці такі ромашки? Вон яка вже алича класна. Зелененька, дивіться. Клас. Так, піти туди, що ли, ще прогулятися? По природі. Тут якесь поле теж пшениці чи що це таке? Якась пшениця. Щось вона така якась рідка дуже.
Там от яблуневий садок такий. Ой, а тут якісь квіточки, не знаю, що за квіти. Зараз подивимося з вами. Теж не знаю. А, ні, це похоже на... А, ні, якийсь горошок отакий дикий, да? Типа горошок. Ці наросло його так багато. Така красота. Да, дякую за вподобайки, лайки. Правда, я не бачу. Чотири лайка, да, вроді стоїть? Щось тут не показує, що скільки онлайн чомусь. Якийсь ноль мені показує, нуль. Вон які яблуньки класні, дивіться. Такі червоно, червонобокі. Старенна така яблуня, вона, вона прям поросла. І там ще багато. Тут цілий рядок цих аличі. З аличі класне варення. Знаєте, що можна робити? Вон, звіробій гарний. Бджола там ще щось збирає. Яка у нас погода класна. Всім привіт-привіт, хто мене не бачив. Садок такий класний. У нас тут така погода красньова, класньова сьогодні. О, які аличі. Ще буквально, мабуть, місяці вже можна збирати її буде. Вон там хтось костерчик робив. Тайно. Ой, метелик прилетів, дивіться, який класний. Не знаю, якщо не вбіжить, вон вам поснімаю метелик. То ця не ви... А, вишиванка. А це, да, ну це вишиванка така. З Туреччини. Це не українська вишиванка, дуже схожа на українську, да? Хм. Там такі теж продаються. Турецька вишиванка. Вон які гарні тут яблука взагалі. Класні, ще більші. Вон, дивіться, скільки яблук. Це цей яблуневий сад, що я вам знімала недавно в цьому.
Класно вийти, можна тут посидіти десь на пеньку. Правда, пеньків нема. Там ще й корова пасеться отам далі. Вон там у неї гній навіть є. Цей навоз. Ой, яке небо, дивіться, яке класнюче. Небо чудове. Так, куди нам ще піти? Прогулятися, може, туди? Така красота, погода чудова сьогодні у нас. Вся різнокольорова. Трава якась тут не скошена. Мені здається, тут її повинні ще теж косити. Тут живуть у них ці корови, то вони, мабуть, тут вже, може, і косили. Вон які тут класні яблука. Теж. Вон скільки яблук величезна кількість. Тут груші якісь. А, ні, теж яблука. Красота на природі. Жаль, що тут нема де сісти, посидіти. В садочку. Треба зі своїм стульчиком приходити. Чи так на траві сідати. Бувають коні пасуться, щось я не бачу коней, такі класні коні. Тут такі поні прикольні бувають, пасуться з коровами. Сьогодні щось їх немає. Вон які класнючі, дивіться, які яблуки. Вообще величезні. Вон. Прямо вже в ладоні не поміщаються. Тут багато їх. Садок. Ой, щось вітер сьогодні вообще. Мене хоч чути чи ні, не чути? Вітерець сьогодні такий якийсь великий. Яблуньки. Теж такі яблуньки величезні. Вон собачку вигулюють. Собачка вигулюється. Класне дерево.
Садок. Красота. Вже сьогодні, мабуть, дощу не буде. Сьогодні вже хотів випасти дощ зранку, вже, мабуть, не буде ніякого дощу. Ну, тут скільки яблук. Дивіться, скільки. Ух ти! Да, яблук в цьому році буде багато. Ну, не скільки багато їх тут. Ну, якщо не осипляться раніше сроку. Да, вони такі вже великі. Їх так вроді, вроді багато, а потім якось ходиш восени, коли вже тут вони реально поспіють, то їх вже і не стільки, то й багато. В цьому році, мабуть, буде. Вон там взагалі цілі, вон, прям гілки клоняться. На таких старих деревах стільки яблук, дивіться, скільки клас. Не знаю, вам, мабуть, не дуже показує, да? Така яблунька, класна. Угу. Бачите, скільки? Мабуть, яблучний рік в цьому році, да? Вон там. І аличі, он скільки ціла, он дерево аличі. І теж багато аличі. Ну, алича ця жовтенька така, вона кожен рік її багато. Вон цілі, цілі гілочки всі в цьому. В аличі, дивіться, скільки. Мерено, немерено. З аличі найкраще такої жовтої. Аличі найкраще це. Найкраще таке варення виходить. Класно його варити, там п'ять хвилин. І воно таке смачне. Швидко робиться і корисне, кажуть. Червоне аличі не таке смачне. А от з жовтої, маленької такої, да. Там який садок прикольний. А яблук вообще, дивіться, скільки багато. Нічого собі. Я навіть думала, що не... стільки навіть квітів не було, скільки яблук. Вон. Прям красота, красота.
Так, все, мабуть, ребятішки, буду закінчувати. Піду ще прогуляюсь в парк. Може, там ще маленький стрімчик включу вам. Може і ні, подивимось. Так що через минут, хвилин десь десять, може, ще раз, може, зустрінемося, да? Усім пока, всім чудового дня. Піду ще в космічний парк, вам, може, познімаю трошки. Бо мене вже не вистачає місця на телефоні, то краще стрім заснять. Та й все. Все, всім пока-пока.